Марина жила звичайним життям. Вона працювала вчителькою, виховувала сина, допомагала літнім батькам. Одного дня, коли вона наводила лад у будинку, вона натрапила на стару коробку в шафі. Вона навіть не пам'ятала, що там може бути. Відкривши її, Марина побачила десятки пожовклих конвертів. Її серце забилося швидше, це були листи від Олега, її першого кохання. Олег був її найкращим другом ще зі школи. Вони разом росли, гуляли по парку, ділилися мріями. Вже в університеті зрозуміли, що між ними більше, ніж дружба, але життя розвело їх у різні боки. Олег поїхав за кордон на навчання, а Марина залишилась в рідному місті. Вони писали одне одному листи, довго підтримували зв'язок, але одного разу листи перестали приходити. Марина була розбита, не знала, що сталося. Вона писала йому, чекала відповіді, але так і не отримала жодного слова. Їй довелося продовжити життя без нього. І ось через багато років вона тримає в руці ці листи. Чому вони тут? Як вони потрапили сюди? Здригаючись від хвилювання, вона відкрила перший конверт. Маринко, я так скучив за тобою. Кожного дня думаю про тебе. Ми обов'язково зустрінемося. Я вірю в це. Вона відкрила другий лист, потім третій. В усіх них Олег писав, що кохає її, що чекає відповіді, що не розуміє, чому вона мовчить. Сльози заливали її очі. Вона дістала останній лист і, тремтячи, відкрила його. Маринко, якщо ти читаєш це, знай, я завжди тебе кохав. Я чекав відповіді, але, мабуть, доля вирішила інакше. Пробач, якщо щось було не так. Але я ніколи тебе не забуду. Марина схопила телефон, почала шукати його в соцмережах, в інтернеті. Серце шалено калатало, і вона знайшла його. Він живе у тому ж місці, як і раніше. Він самотній. Вона взяла телефон і набрала номер. Голос на іншому кінці здригнувся. Алло, Олеже, це Марина. Настала довга тиша, а потім він сказав: Я чекав цього дзвінка все життя.
Вони зустрілися того ж вечора. Виявилося, що всі ці роки його листи залишалися в будинку її батьків, і вона їх так і не бачила. Вони провели разом довгі години, розповідаючи про те, як минуло їхнє життя. А через рік вони одружилися, бо справжнє кохання не минає, навіть якщо минуло багато років.